На вашу думку, чи є в нашому селищі проблеми з екологією?
Е, Є проблема, їх декілька, і більшість створили ми особисто. Те, що неправильно побудована а, ви- вивіз сміття і ми- самовільна забудова, яка з- зруйнувала рівні ґрунтових вод. Через що весною ми маємо ситуацію, коли доводиться плавати по населеному пункту. Крім того, наша некультурність і відсутність місць для збору сміття у публічних місцях.
Ну, на мою думку, найголовніша екологічна проблема в Клавдієво, таку, яку я знаю, це забруднення навколишнього середовища. Люди ставляться безвідповідально до природи, ну, викидають сміття.
Я думаю, як і в усьому світі, так і в Клавдієво є певні проблеми з екологічною ситуацією, які потрібно вирішувати, на них звертати увагу, тому що інакше в майбутньому ми будемо всі жити в смітті з брудною водою, якщо у нас ще буде та вода прісна. От, і навколо будуть валятися пляшки, різні пластикові кульочки. Треба на це звернути увагу і почати кожному з себе, з родини, з сім'ї, як ми пакуємо сміття, куди ми його діваємо, чи розділяємо, чи ні. От, тому кожен повинен почати з себе.
Це багато сміття, особливо коли ось почалася повінь і все сміття сплило наверх. Те, що потопає Клавдієво в мусорі, можна сказати. Мусорок мало, треба побільше. От, і людей треба привчати до того, щоб сортували сміття. Це моя думка.
Я думаю, що в нас не дуже добра ситуація в Клавдієво. У нас дуже багато сміття в селищі. Так що потрібно з цим боротися.
Як ви ставитесь до забруднення сміттям в Клавдієві?
Звичайно, що негативно, як і більшість жителів, але чомусь це питання для мене залишається відкритим, тому що ми самі жителі селища свого гарного, мальовничого, засмічуємо його своїми ж руками, як то кажуть. Чому так, це питання для мене відкрите.
Що могло бути і краще. По-перше, те, що в нас дуже багато сміттєзвалищ несанкціонованих, і це сміття можна було б якось сортувати, але в нашому селищі такої змоги немає.
На вашу думку, є проблема з питною водою?
Можливо, і є, але ну, в мене вдома все гаразд.
Я думаю, що проблеми питної води немає, тому що якість питної води, яку ми використовуємо, доволі таки непогана. І всі мають можливість покращити її якість, зробивши вдома свердловину високоякісну. Тому з водою, вважаю, питань немає.
Питна вода теж потрібно, щоб була Кращої якості, ніж є.
Ну, питна вода, яка йде по загальному водопроводу, більш-менш очищається, але якщо брати в домогосподарствах криниці, то часто вони йдуть забруднені, тому що дерева, коріння, залишки, які навколо викидаються, вони можуть потрапляти в ці разом з ґрунтовими водами.
Вода питна має накіп і вона, ну, не дуже смачна. Це ж, мабуть, теж з чимось зв'язано. Ну.
На вашу думку, який екологічний стан в нашому селищі?
Поганий.
Да.
А що ви скажете стосовно сміття на вулицях, наприклад?
Ну, кстати, багато його, всі мусорять. Так що...
Да, хоча мусорників багато.
Да.
Так, а вже ж є, багато смітять.
Думаю, да, тому що дуже багато сміття знаходиться саме біля залізничної дороги, в першу чергу. І люди не вміють правильно, по-перше, фасувати сміття, це по-перше, а по-друге, що вони викидають його всюди. Тому, звичайно, є.
Це дуже печально, да.
А що по поводу сміття?
Це ще печальніше.
Ну, однією з проблем є підприємство «Синтез Груп», яке розливає мастило і залишки йдуть в землю і потрапляють у ґрунтові води. А іншою це е, колишня меблева фабрика, де спалюють залишки і дим поширюється по всьому селищу, і люди цим дихають.
А що ви думаєте стосовно забруднення сміттям?
Сміття в нас навколо, кругом, хто де бачить, там і викидає. І воно знову ж таки негативно впливає на життя мешканців селища.
Ну, я думаю, что в нашем селище все идеально, по факту. Только, на жаль, немає ніде мусорок.
Що ви вважаєте стосовно питної води?
Ну, треба багато фільтрувати її і треба берегти воду. Так, вона теж брудна.
Питна вода бажає кращого, її потрібно ще фільтрувати до того, як пити. Ну, а взагалі добре, що вона в нас є.
Ми п'ємо з кульвера, а так у нас, ну, буває жовте іменно осадження.
Зрозуміло.
Та просто <laughs> коли вода йде, потім коли набираєш бутилки, то вона потім жовта немного стає.
Типу Осад.
Трошки. Да.
Дякую за ваші відповіді. Приємного вам дня.